Це у нас огірки. Мають два справжніх, появляється третій справжній листок. Десь може трошки більші. Це у нас ціла тунель буде огірочків. А це розсада трохи залишилася. Така. Може, сьогодні зробимо і висадимо її на відкритому ґрунті. І зрівняємо ті самі сорт, той самий період. Побачимо, де буде який результат на відкритому ґрунті і в теплиці. <clears throat> Ну, так. Три листочка, більших, мабуть, і нема. Ні, є більші, вон. Оцей сорт трошки більший. Значить, скільки тут? На раз, два, три, четвертий листочок справжній. Всього на все. Два, три, чотири. А перший, бачите, який пожмаканий. А чого? Я вже й не помню. Може, стрес, як перенесли сюди.